Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Ситуацію на фронті обговоримо з нашим наступним гостем, керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір, дякую, що завітали.
Добрий вечір, вітаю вас.
Аналізуючи зведення Генштабу, розуміємо, що Росія зараз намагається наступати на більшості напрямків. З вашої точки зору, реалістичне завдання ворожої армії зараз – це прорив, якийсь серйозний маневр чи виснаження українських оборонців для того, аби заморозити лінію фронту?
Це дії, які були прогнозовані. Саме тому ворогові не вдається зараз досягти якихось результатів значних. Ви бачите, що ці дії на різних напрямках тривають іноді місяцями, іноді по кілька місяців, якщо ми візьмемо Куп'янсько-Лиманський напрямок. Зараз уже під Авдіївкою це триває вже приблизно три тижні, навіть дещо більше. Вже скоро місяць буде, як ці масштабні наступальні дії розпочалися. Наші сили утримують позиції. Додалися іноді напрямки, де вони намагаються, це Вугледарський або Бердянський, перехопити ініціативу. Ну і навіть напрямок Мелітопольський час від часу. Чому це все відбувається? Це намагання просто перехопити ініціативу. Просто, скажімо так, продемонструвати, що насправді зараз російські війська йдуть в наступ, українська армія переходить в оборону, контрнаступ остаточно зірваний. Ну, ми з вами про це говорили, це те, що прогнозувалося. Наші сили діють більше в активній обороні, і це вимушено, це продиктовано обставинами, які є, але діють дуже ефективно, тому що є велика кількість знищених, знищеної техніки ворога, живої сили, їхніх позицій тощо, тощо. Тобто ми на це розраховували, що такий сценарій може бути, і зараз дається відсіч. Крім того, треба розуміти, що все ж таки окупанти бояться ще єдиної такої, ну, важливої можливості для нас – плацдарму на лівобережжі. Вони дуже зараз на це реагують, що українські сили можуть діяти там, вони і діють. І це помітно, тому що там ідуть бої безпосередньо на лівобережжі і тривають бої між нашими силами і російськими військами. І мета, не виключено, що це може бути розширений плацдарм, тобто більше форсування Дніпра, більше, скажімо так, наступ там маневровий. Уявіть собі зараз, це б підірвало б всі їхні позиції остаточно, ну, скажімо, і це б як до чого призвело би у нас. Ми розуміємо, що ворогові було б дуже важко відбити цей удар і наше просування, тому вони дуже цього остерігаються і активізують зараз ці напрямки, де тільки можливо. Разом з тим, треба розуміти, що ось ці дії, які відбуваються, крім того, що я сказав, що вони носять прогнозований характер, Тому наші сили відбивають. Вони мають на меті зайти в зимовий період таким чином, щоб зараз Росія дещо натиснула. Вони думають, що таким чином розтягнуть нашу лінію оборони, не дадуть нам концентрувати зусилля на якомусь одному-двом напрямкам, які ми вважаємо наше командування пріоритетним, і дещо виснажити, і дійти до того, що називається фактично stalemate, позиційна війна. Для чого? Для того, щоб мати можливість в зимовий період перегрупуватися, доукомплектуватися і потім навесні знову ж таки мати позиції для продовження активних дій. Ось це їм зараз потрібно. Але перед цим їм потрібно забезпечити такі позиції, коли вони переконаються, що українські сили вже в силу погодних умов, в інших обставин не будуть зараз активізовуватися, і що в них буде ось цей, ну, часовий проміжок. Але наскільки я бачу і розумію зараз характер ведення бойових дій, звичайно, що воно десь все-таки входить в позиційну війну. Але разом з тим, мені здається, що певні напрямки і певні сюрпризи для ворога неприємні вони ще будуть. Тому я не скажу, що це вже все остаточно, тобто ні, активні бойові дії тривають.
Минулої зими такі кілька ключових подій та основних було це початок і дуже інтенсивний етап битви за Бахмут і ризик повторного наступу на Київ, про що тоді взимку попереджав генерал Залужний. Як ви думаєте, цієї зими які напрямки, які ризики можуть бути ключовими для нас?
На сьогоднішній день ознак того, що може готуватись новий наступ на Київ, їх нема. Ми стикаємося з тим, що на сіверському напрямку, так званому, діють ворожі Д Р Г, на жаль, які перетинають кордон російсько-український і фактично ведуть бої з нашими військовими в прикордонних селах, які там. Це вони заходять на кілька кілометрів глиб території України. Наші сили відбивають, іноді вони відходять, знищують їх, іноді вони там наступають. Тобто ось це те, що характерно, плюс там робота безпілотників ворожих. Але концентрації великого угруповання військ їх немає. Ті війська, які є, вони роззосереджені фактично по... Їх десь приблизно сімнадцять тисяч російських військ, вони роззосереджені на три області, фактично Брянська, Курська, Білгородська. Разом з тим вони виконують завдання по сковуванню нашого угруповання військ. Це зрозуміло. А тому тут ознак немає. З Білорусі так само. Я думаю, що все ж таки зберігаються ось ці напрямки, які є. Це Куп'янський, це північно-східний фланг, який є небезпечним з точки зору активізації ворога, ми бачимо. І це південний фланг, це Авдіївка і Вугледар. Тобто я думаю, що ці напрямки, вони відомі з точки зору можливих сухопутних дій ворога. Ну, але ви бачите, що зараз вони, скажімо так, вирішили, чому вони так ідуть в наступ по різних.
Тому що вони вирішили продемонструвати, що їм не потрібно зараз концентрувати зусилля на одному напрямку, на Авдіївці. Мовляв, у них є сили і потенціал розтягнути нашу захисну лінію і спробувати атакувати. Ну, вони пробують. Якогось істотного успіху нема. А його не може бути, тому що, ви розумієте, вони теж витрачають певний потенціал, вони теж виснажуються, їм потрібен час, а атакувати по такій великій лінії фронту – це насправді непросто. Це не просто і для нас було, ми бачили, тому що все ж таки складнощі виникали. Не просто і для них, для нашого ворога. Тому я думаю, що це ще елемент, знаєте, психологічного тиску. Тобто продемонструвати зараз, посіяти паніку, що це буде наступ такий значний, що українські сили можуть відступити, що може посипатись лінія оборони і все буде дуже погано. Тобто вони хочуть ще на це зіграти, хоча, знову ж таки, давайте подивимося, якогось значного просування у ворога немає. Тобто, попри те, що ці дії тривають, вони не просунулися.
Ну, тобто так, на більшості напрямків те, що відбувається, схоже на позиційну війну або наближення до позиційної війни.
Так.
Ну і, власне, про це генерал Залужний говорив у своїй е, свіжій статті The Economist. Після того президент е, сказав, що, ймовірно, буде зміна стратегії Збройних сил, не поточнивши, про що саме йдеться. Але в нинішніх умовах, як ви думаєте, про яку зміну може йтися?
Я думаю, що це все можна об'єднати. І те, що говорить президент, і те, що писав головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, що дивіться, нам важливо повернутися до маневрової війни, до маневрового типу ведення бойових дій. Про це писав генерал Залужний. На це менше звернули увагу, там на перелік зброї, але це дуже важливий момент, тому що він говорить про той характер, до чого ми хочемо повернутися. І ось це може бути зміна стратегії. Для того, щоб змінити цю стратегію, нам потрібно активніше застосовувати маневр. Для того, щоб нам застосовувати маневр, відповідь – це ризик, це ризиковість, тому що це ризикованість ухвалення рішень, це наполегливість при ухваленнях рішеннях, інноваційність в системі управління, зброї, яка необхідна, і місця, визначення точок, де ми можемо застосувати ці маневри. А що таке маневр? Це навіть коли потрібно десь з якоїсь позиції відійти, аби забезпечити концентрацію зусиль на якомусь одному-двох напрямках, де можна здійснити прорив. Ось це дуже важливо. І плюс, я думаю, що на цьому буде зосереджено пошук таких місць. Одним із них є лівобережжя Херсонщини. І друге, я думаю, що зараз ми побачимо неодмінно, тому що бойові дії в зимовий період вони будуть характеризуватись тим, що будуть удари по тилах ворожих. Була вже заява бригадного генерала Баранова для видання The Independent про те, що будемо бити потужно по окупованій території і по російській території, по військових об'єктах. Це абсолютно правильно. З метою того, щоб знищувати, пошкоджувати тили.
Ви ж бачите, вони вже залізницю хочуть будувати, це теж є виклик з Ростову на, на, на Крим, ну, тобто це теж треба зважати.
Так.
І це все треба перебивати. Плюс, я думаю, що будуть діяти наші малі групи на певних напрямках, задача яких буде проведення дій з метою пошуку ось цих точок прориву, де б здійснити цей маневр, і коли ворог десь не буде цього очікувати, ну, скажімо так, вдарити доволі таки болюче. Ось я думаю, що це може бути, а далі це, звичайно, очікування пакетів допомоги, які можуть бути на весну більшими.
Ви говорите про те, що Україна буде бити по тилах, цитуючи бригадного генерала Баранова, але ж і Росія накопичила вісімсот сімдесят високоточних ракет, про це ГУР наш повідомляє. вісімсот сімдесят ракет – це серйозно, так? Тобто вони повернулися до доволі масштабного виробництва. Чи може Україна щось протиставити цьому? Тобто дронами нанести таке ж враження, яке, яке можна нанести вісімсот сімдесят ракет, ну, мабуть, складно.
Ну, справа в тому, я думаю, що сюди входить перелік навіть тих калібрів, які знаходяться на бойовому чергуванні в Каспійському і Середземному морях, які нам, ну, які Росія не буде застосовувати, де входить і кінжали, так, близько вісімдесяти одиниць, і Х двадцять два, ракети інші, які до Ту двадцять два М три використовуються.
Так.
Тобто дуже багато. Ну, про що йдеться? Ви розумієте, що ось це очікування, коли люди думають, а чому ж так от відбувається, що поодинокі зараз ці удари, які теж болючі насправді, дуже неприємні.
Просто ми в Києві не відчуваємо їх.
Так, але південь, схід, захід, подивіться, були навіть по Львівщині, Хмельниччині, тобто це відбувається, вони вишукують а, зараз точки.
Південь країни кожної ночі бомблять. Так, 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 Хмельницький.
А, це очікування, розумієте? І ворог розраховує на що? На те, що психологічно вони зараз тиснуть, ми чекаємо, чекаємо, чекаємо. Потім вони використають цей момент, щоб завдати два-три масштабних удари, щоб сформувати у всіх нас враження, що так тепер буде всю зиму. І тоді ви розумієте, це деморалізуючий ефект. Ага, вони накопичували. Можливо, вони зараз накопичили вже на всю зиму, якщо вони, наприклад, почнуть там умовно з грудня ці атаки.
Угу.
Я не знаю, можливо, з кінця листопада, це невідомо, коли вони, можливо, там пізніше. Але розумієте, що ефект має бути таким. Тобто це є спеціальний елемент психологічного тиску, деморалізуючий фактор, який має зіграти потім, і, ну, власне кажучи, а так, ну ви ж розумієте, що дві-три атаки, ну а далі знову ж таки треба накопичувати. Не можна так, щоб... Так дійсно, на жаль, в силу того, що Росія знайшла, скажімо так, механізми обходження санкцій, і, на жаль, що санкції наздоганяють іноді. Тобто Росія обійшла санкції, потім це виявили, провели розслідування, наздогнали. Но за цей час, поки, да, а вона вже закупила на півроку наперед, розумієте?
А вона вже новий шлях прийшла.
І ось це є проблема, тому що це не дає можливість зупинити їм виробництво ракет, яке триває на території Росії. І ми на це вплинути, ми впливаємо, наша влада постійно нашим партнерам, все давайте Інший варіант – це їх просто діставати і наносити по ним удари по об'єктам виробництва. Ось це теж ефективний спосіб. Но для цього треба мати ресурс. Я маю надію, от у нас уже вкотре пройшло оголошення про те, що ми будемо мати аналог шахедів, так, від нашої української оборонної промисловості. Ну дай Бог, щоб ми мали можливість і найголовніше – масштабувати. Тобто ми маємо їх виробляти там десятками на місяць, це мінімум, щоб мати можливість їх фактично запускати.
Росія щоночі по двадцять, по тридцять шахедів випускає.
Та не менше, ну звичайно, якщо не сотні навіть.
Та.
Тобто це, це, великий, ну, це велика задача, яку треба реалізовувати. Ну і тоді, звичайно, ми вийдемо, щоб ми виходили хоча б на паритет по дронам. По ракетам, ясна річ, зараз, вочевидь, ми не вийдемо, у нас немає такої кількості, ну, в так, і таких типів. Але по дронам ми можемо змагатися, це треба робити.
Ну, а задача тилу в цей момент – допомагати Збройним силам України і витримувати і психологічні атаки, і безпосередні вже ракетні атаки, якщо вони будуть. Ну, ми вже грали в цю гру. Ми знаємо, де взяти свічки, як зарядити павербанки. Переживемо і це. Дякую, що були з нами.
Дякую.
Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.